Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами зробимо китайський ліхтарик з кольорового паперу. Для цього від А чотири формату треба відрізати для основи дванадцять сантиметрів і для ось такої бахроми знизу десять сантиметрів. Для основної прикраси треба нарізати ось таких квадратиків десять на десять сантиметрів. Усього їх у мене дев'ять штучок. І склеїмо за таким принципом усі. Ось так виходить, і починаємо збирати. Для прикраси я вирізала ось таку стрічку фігурними ножицями і приклею її. Тепер приклеїмо нижню частину. Ось так. І основну частину, всі ці наші квадратики, що ми склеювали, я буду клеїти на двосторонній скотч. Можна також на клей П В А, але на скотч буде трішки міцніше. Ось так. І притуляємо їх всі. Допомагаю собі паличкою, щоб воно добре притиснулося. Тепер будемо склеювати основну частину. Теж можна скотчем, можна клеєм, як вам зручніше. Ось так, і притискаємо. І все, залишилося трішки додати ручку зверху. Беремо стрічку, можна також вирізати її з паперу. У мене стрічка ось така, на кінцях я зав'язала вузлики і за допомогою скотчу звичайного приклею усередину. І ось такий ліхтарик у нас з вами вийшов.